Усім величезний привіт-привіт. Сьогодні у нас 7 година ранку, а ми вже з Максимом не спимо. Машина. І їдемо знімати для вас цікавеньке відео. Максима ось така кравчучка, в Італії говорять карело. І ось така у нас сумка. Їдемо для вас знімати цікавеньке відео і хочемо показати, як можна в Італії заробити на квитки на проїзд. Наш їде автобус. Все, грузимось швиденько.
На 4 минути раніше.
Так, наш автобус сьогодні навіть раніше. Бачите, як швиденько. Все, приїдемо і покажу вам, що будемо робити. Так, ну що, ми вже приїхали на метро. Ось позаду наш автобус. Тепер будемо їхати, ми добиратися далі в метро. Так, Максим проїзний взяв. Давай достаємо і йдемо. Все, пройшли. Нам осталося 3 хвилинки. Так, що нам кажуть, що в нас на Олександріно не роблять сходи. Так, у нас на Пантано сходи не роблять. Ескалатор працює, значить все, їдемо. Ось як високо у нас. Так, нашого метро ще нема, чекаємо. Так, наше метро. Все, давайте швиденько заходимо. Зараз покажу, на яку станцію метро ми будемо їхати. Ми знаходимося на Пантано, а нам їхати ось ці зупинки. І виходити ми будемо з вами на метро Сан-Джованні. Ось скільки нам станцій метро треба проїхати.
Ну що, ми вже приїхали на Сан-Джованні. Зайняло у нас це, напевно, годину часу. Ну, трошки, може, менше, ну десь до години. Все, далі будемо йти і будемо пробувати шукати апарат. Він тут буквально стоїть за декілька метрів. І підемо пробувати з Максимом опускати наші бутилки і показати вам, як можна заробити в Італії на проїзд. До речі, таких відео на Ютубі дуже багато. Багато українців за кордоном знімали такі відео. І навіть були передачі. Зараз покажу, як виглядає сам апарат вам. Так, ну що, ми з вами трошечки затрималися, тому що приїхали на Сан-Джованні і апарат, на жаль, там не працював. Ми підійшли і все. Швиденько назад поїхали в метро і їдемо з вами ще на одну зупинку, на зупинку Піраміда. Ми коли приїхали в Рим, ми вам знімали піраміду, показували там вуличку. Таке гарне досить місце туристичне. Так що зараз з вами їдемо знов на піраміду. На жаль, не вийшло на Сан-Джованні нам опустити наші бутилки. На жаль, не вийшло на Сан-Джованні зняти для вас відео і показати все. Тому їдемо на піраміду. Все, йдемо швиденько, щоб встигнути якраз на метро. Все. Постараюся вже вам зняти, коли приїдемо на місце. Ну що ж, ось так виглядає сам апарат для прийому бутилок. Можна його активувати за допомогою ось таких сервісів. Скачуєте собі додаток на телефон і можете штрих-код уже тоді сканувати. Ось такі додатки, дивіться, використовуйте, які вам більш подобаються. Щоб активувати цей даний апарат, можна також приложити і свій проїзний, що ми зараз з вами і зробимо. Нам треба наш проїзний, приложуємо до ось такого апарата. Тут є віконечко, сканує наш штрих-код на проїзному і починаємо закидати наші бутилки. Все. Головне, треба дивитися, щоб код, коли закидаємо бутилку, щоб воно сканувало код бутилки. Так, щось не вийшло, давайте. Максим, повертай. Не бере бутилку.
Змяли, видно, бутилку дуже сильно. Не може прочитати штрих-код. Щось не бере цю бутилку, міняємо на іншу. Цікавенький такий апарат, да? Ми думали, що не буде брати м'яті бутилки, але бере.
Да буде брати.
Тому що ми думали, що в Карело нам багато не влізе сюди бутилок. Але все-таки класно, що воно їх бере. Хоч ми їх трошки зім'яли.
А вон штрих-код.
Погано видно штрих-код і дуже сильно зім'яли ми бутилки для того, щоб більше їх влізло. Так, все, Максим.
Надо їй людям помагати, починати.
Все, ось наші бутилочки Максим закидає в такий апарат. Головне правильно бутилку вставить, да, Максим?
Да.
Корком треба ставити закруткою вперед.
Да ні, можна і так, і так.
І так бере? І так, і так.
Да, і так, і так.
Чесно кажучи, ми це робимо вперше, тому будемо пробувати різними способами. Щось віддає назад бутилку. А, треба, щоб за табло засвітилося. А чого воно викидає бутилку? Пробуй іншу. Може, з Кока-Кола, а може сильно зм'ята бутилка. Бач? Пробуй іншу. Так, забрало. Я не знаю, скільки в нас бутилок, звісно. На табло показують, як треба закидати бутилки. Так. Ні, Максим, вон на табло показують. Дивися. А що віддає? Знов віддає нам щось.
No, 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 no. Questo.
Так, сработало, працює. Ну що ж, давайте вам ще раз розкажу, що дає нам ось така здача бутилок. Тобто, якщо ми здаємо 30 бутилок, ось такий апарат, бачите, там от позаду мене люди теж здають бутилки. За 30 бутилок пластикових дається один квиток, один проїзний. Максим ось позаду мене сів, хоче скачати собі цей додаток. Будь-який, який ти скачав, Максим?
Я вам ще реєструю зараз.
MoneyGo?
Не Money Go.
А який?
Money Go.
MoneyGo він скачав собі. І будемо ще збирати бутилки, пити водичку і попробуємо ще сканувати наші і здавати бутилочки уже по скаченому додатку. На жаль, у нас додатка не було, нам тут підказали люди, що треба скачати додаток, і там у вас буде ваш якби кредитний ліміт і будуть зараховуватися туди кошти. Пізніше за ці гроші ви можете собі купити проїзний чи купити декілька білетів. Ну, ось така система. До речі, в слідуючому відео я постараюсь показати, які є проїзні, які є квитки в Італії. Бо коли ми приїхали вперше в Італію, ми користувалися звичайними білетиками, одноразовими, можна так сказати, які діють певну кількість хвилин. Зараз ми собі вже купили проїзні, тому користуємося зараз проїзними. Ну що ж, ось такі цікавенькі ідеї в Італії для тих, хто хоче заробити собі на білетик, на проїзний. Мені здається, що це дуже класно. Люди підходять собі, як бачите, здають і отримують собі кошти на проїзд. Так що ждіть слідуюче моє відео, де обов'язково покажу вам метро, яке їздить без машиніста. І, звичайно, покажу білетики, якими ми користувалися і якими користуємося на даний момент. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підтримку мого каналу. Обов'язково підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. А на сьогодні все. Всім пока-пока!